Привітик! Вітання в новому дні. Сьогодні понеділок. І сьогодні в мене день без театрів, без філармоній, без органних залів, але з побутовими життєвими справами. Їх ніхто не відміняв. І зараз я вам розповім, як це відбувається в моєму житті, як це, наскільки це зручно у Львові, саме безпосередньо там, де я мешкаю. І покажу красу літа, прокомунікуємо. Ніч була у Києві відносно не такою жахливою, хоча збивало ППО наші хлопці. Привіталася з усіма, вранішні справи, молитва. І сьогодні треба подумати про те, щоб треба поповнити холодильник, зробити якесь прибирання, зв'язатися з сантехніком, бо виникли побутові питання. І це все я зараз буду робити і показувати, наскільки вистачить мене 10 хвилин, як це все відбувається. Це репортаж я веду з храму, який просто впритул з дому, де я роблю часто репортажі про апсайклінг, і завжди, якщо не встигаю піти в центр міста, то я починаю робити репортаж тут. Неймовірна архітектурна сакральних споруд Галичини, сучасна, дерев'яна, неймовірна атмосфера. Мені дуже-дуже подобається. Зараз все покажу. Сонечко засліплює, тому не знаю, то бачу, то не бачу, якось так. Одні окуляри змінюю іншими. Давайте прогуляємося цим подвір'ячком. Я дуже дякую усім жіночкам, які опікуються цими квітами, тому що тут просто рай, едем. Неймовірна краса літнього міста Лева. Храм дерев'яний, звичайно, греко-католицький, дуже-дуже-дуже гарний. Це Україна, Православна церква України, святого рівноапостольного князя Володимира Великого. Зайдемо всередину. Дуже лагідна, тиха, спокійна атмосфера. Тут можна поставити свічку, це я зроблю, писати записку. Я знаходжуся в храмі, який я відвідую, можна сказати, кожного ранку, тому що я просинаюся і бачу ці бані неймовірні. Я молюся. Храм новий, він збудований в 19 році, але він збудований за традиційною сакральною галицькою архітектурою в дерев'яному стилі. Тут дуже гарно, лагідно, тут таке подвір'я, ним опікуються, дзвіниця, різні приміщення. Зараз вам покажу. Православна церква України. Дуже гарний настоятель храму. Такий ручної роботи іконостас. Неймовірна атмосфера. Така автентика, автентика. Чудові служби.
Священник дуже близько спілкується з громадою. Святий Микола Чудотворець. Ось такий раночок. А ми зараз з вами покрокуємо двориком, я вам все це покажу. Дуже лагідно на душі. І підемо далі по побутовим справам. Я поставила свічечку, написала записки за здрав'я, за упокій. І у нас на усіх єдине бажання перемоги і миру після перемоги на своїй Богом даній землі. Свічечки, ікони, квіти, іконостас, чарівний храм для спілкування з Богом. А ми полетіли далі. Ми виходимо назовні і зараз подивимося красу подвір'я. Ось такий будиночок з дзвіницею і неймовірне подвір'я з квітами. Скрізь трояндочки, милі, гарні, різні. Одним на зміну приходять інші, чорнобривці, різні, різні, різні сорти. Вздовж дорожки вони тішать нас. І чорнобривці, а тут гвоздички і лаванда, маки вже з насіннячком. Бачите, які барви, і чудова лаванда. І прапор України над блакитним небом. Неперевершена краса, якою опікуються руки наших українок. А ось тут мальви і гортензії, і там трояндочки, півонії, ось такі гортензії. Помолившись, рухаємось далі. Лагідно на душі після відвідин храму. Мило. Ось ще пам'ятник Ісусу Христу і помаранчевий лілейник. Дитячі площадочки, вічно-зелені дерева, насадження. І зараз треба подумати про харчування. Тут неймовірний магазинчик, в якому з села Куликів Жовківського району, поруч зі Львовом, продають чудову домашню молочну продукцію. Зараз я вам це покажу. Все натуральне. Ось в такому великому циліндрі зберігається молоко. А тут все домашнє. Сметана 120 гривень літр, молоко 34, все природне. Я брала раніше, дуже смачно. Кефір 40, йогурт 40, сир грецький, сир домашній, сир твердий, моцарела на будь-який смак.
Це так смачно, бігме. Я брала тут сиворотку, дуже-дуже смачна. Покажу вам ще що далі, подивлюся, а потім повернуся, буду робити пакунки. Ось так у Львові смачно і природньо. А тепер я хочу показати те, що я обожнюю, тому що влітку я їм черешню просто мінімум 2 кілограми в день. Подивимося, до речі, черешня чернівецька. Черешня чернівецька стала дорожче трошки, 170, була 150. Шампіньйони 85, лимончики 125, лохина 300, абрикоски 130-120. І ось тут це все під домом. Капусточка 35, огірочки 50, баклажани 125, помідори закарпатські 50-68. Усе-все-все смачно. Я зараз дознімаю, а потім прийду купувати. Ще щось покажу цікавеньке. Маленькі крамнички поруч з домом, де теж все є. Воно так як в Чернівцях, але все-таки близькість Польщі дається в знаки, тому що трошки інший асортимент. Ось бачите, такі кава, кава, кава. Ну, для Львова кава, лавацо, це як у нас у Чернівцях. Ось, все-все-все, все поруч з домом, дуже зручно, водичка. А ми підемо далі. А зараз я покажу, яка неймовірна побутова хімія у Львові. Це магазин моїх друзів. Тут все на будь-який смак. З Німеччини, з Польщі, європейський, дуже гарної якості і по прийнятним цінам. Подивіться самі. На будь-який смак. Я тут теж купую все під домом, дуже гарно. Особливо я люблю душ-гелі, польські, італійські, фантастичні. Магазинчик, в якому є абсолютно все. І дуже приємне обслуговування. Ось так. Поїхали далі. А зараз ми зайдемо в магазин солодощі. Якщо ви у Львові і не скоштували галицький львівський сирник, то ви не були у Львові. В мене це традиція кожного дня, тим більше це під домом. Вони неймовірно смачні, такі тільки в Львові. Подивимось. Ось бачите, тут зазвичай цілі пляцки, але це говорить про те, що вони неймовірно смачні. Хоч і ранок, але вже все розкупили. Тут на будь-який смак, з маком, з персиком, з родзинками, абрикосові. Різна ось така продукція, теж багато що львівського виробництва, дуже смачно. І, звичайно, шоколадки «Світоч». Я особисто обожнюю з тірамісу, і вони в мене кожного дня в асортименті. І, звичайно, львівська кава, тому що ми у місті Лева. І, звичайно, жовківські ковбаски. Це така смакота, що годі казати. Зайдемо. І ми зайшли всередину. Повірте мені, що жовківські ковбаски – це така смакота, що такої немає ніде. Так, на Буковині свої неймовірні вироби, у Києві так само, але жовківські ковбаски – це просто щось перфектне. Я завжди тут собі купую ковбасу, сардельки. Подивіться самі. Ось дивіться, копчена, панська, Дрогобицька, жовківська я завжди беру. Все з м'яса такого справдивого. Власник дуже опікується якістю. Тут так само можна купити хлібчик, булочки, будь-що. А ось ця вітрина – це окрема любов. Зель з язика, кров'янка дуже смачна, сало, ковбаси, сардельки. Що казати, що казати, подивіться. І риба фіш тут є, рибний паштет, як риба фіш. Ах! Ось такий мій ранок, побутовий. Спочатку все почалося з молитви, з храму, а потім з побутових речей все вам показала, по цінам розповіла, а тепер вже буду купувати. З любов'ю до вас, з міста Лева. Без театрів сьогодні, але з гарним настроєм ваша Oksana Demyanishina. До нових зустрічей. Па-па!